Тун-ту-тун-тун-тун. Тун-ту-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Трун-тун-тун-трун. Дун-друн-дун-дун-друн-дун-дун-друн. Дун-дун-дун-друн. Дун-дун-друн-дун-дун-друн-дун-дун. Дун-дун-дун-друн-дун-дун-дун. Дун-друн піп. Дун-друн-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-друн-друн-дун-дун-дун. Дун-дун. Я вернувся воювати проти дурацьких карампусів. Ой, мені ж забули вколить укол безсмертя. Піп, піп, піп. Все, готово. Погнали! Мене ж все-таки ж угов- уговорили, щоб я пішов на їхню сторону. Ну я полетів. Ай. Де ті карампуси вонючі? Ах, що происходить? Де я? Де це я? Що произошло? Де я? Ох, ё-моё. О, бос Богдана, яке у мене завдання? Спасти друга нашого Melon. Ёшкин Макарёшкин, я. Воно він висить. Ёшкин. Оце да, це висить. Да, ти його должен спасти. Бо скоро ці люки відкриються, і він умре. Ай, що произошло? Якби це воно не ментилялося, би було прекрасно. Ти должен. Тут всього карампусів с- десь. Я не считав, скільки тут карампусів. Ну, повбиваєш. О, первого бачу, аж даже двох карампусів. Та симшари буй, та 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 упокачика. Все, до побачення, до побачення. На. Я отомщу за Melon. Топоріста. І на мінус. О.
Ну що, говнюки? Лети отсюда. Я відео снимаю, що ти сюди прийшла?
Ти що, страх потеряв?
Нет.
Бубуркін.
На.
Бубуркін.
Ай, а. Що ти делаешь з нами? Убиваю я вас. І ти якраз. Пліз, ми його відпустимо. Через двадцять молчать. Ти якийсь надоїдливий, лети отсюда. Та симша рибу, та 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 упокачика, упокачика. Тривога, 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 тривога. На нас напав Melon, тривога. Тривога. А! На! Отпустіть мо Melon, або пофіг на них. Або ти сюди.
Пупсики не злий.
Що?
У мене, кажу, пупсики не злий.
Ех, де це я?
Я як схвачу щас віник.
І чого я в тюрмі сижу, бздю? Випустіть мене із тюрми. Вибачте, мене тут мама прийшла. Випустіть мене. О, там Melon з дробашом убиває тих карампусів дурацьких. Хай тут парочку повалив. На по лобі. На по лобі, умри. А ти чо вилупив? На, о. Ай, по моїм ногам попав. Що ви всі на мене глаза повилупляли, як барани на нові ворота? На. З вертушки його вирублю. На. На, промазав, блін. Сорян. Сорян. Хотів влупить тисячу, ну так і промазав.
З вертушки його вирублю. Получай головою. А! І на. А! Усіх начебто повирубляв. Летимо! Я щас схвачуся. Долечу і схвачуся дробовиком. Ех. Надо розкататися і. І залетіть. Здорово. Здорово. Ти чого сюди в- залетів? Я тут по ділам. Надо запрыгнуть. Ага. Есть. Ай, моє тіло скрутилось. Давай, включаю кнопку. Давай, я розв'язую. Розв'язуй. Да, я розв'язую, розв'язую. Надо тут последнюю сітку взломать. Есть. А, что происходит? Эх, нічого, держись. Просто держись. Та як же держаться? Ми падаємо. Просто держись, як можеш. Я держуся. А ми виживемо? Думаю, що да. Та я тут так вверху прицепився. Хто, блін, кнопку включив? Давай, я кидаю в карампусів. Вона летить в них. Та сим шари тут. Фух. Наша задача сделана. Та сим шари буй та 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 у покачика. Що вилупив очі? Умри. Фух. Фух. А ти що вилупився? Лети. А.
О! Фух, я тебе спас. Фух, нема за що. Надо злазить уже потихесеньку. Аж нас коробка поламалася тут. Та хай вона летить з Богом, та дурацька. Ота лукування. Все, хай летить, там взривається. Ну да. Ти правий, хай летить. Ого, вона ж взри- взірвалася. Вона ж взірвалася. Уху! Мінус карампуси дурацькі. А, ё-моё, оце нас привалило, если чесно. Скільки кров'яти не було. Аж наш ними привалило. Уйди. Ого, я запульнув ту штуку. А це. Ого. Блін, а мій дробовик. Та він унічтожився. А, ось він лежить. Мій дробовик. Все, братан, я тебе спас, пішли на базу тоді. Карампусі ми уничтожили. Я тебе спас, тож на базу. На базу. Всем покедова.